Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні отримав таку посилочку. Аксесуари для монет від Вадима Орестовича з Чернівців. На одній з Facebook спільнот побачив оголошення і вирішив собі такий аксесуар придбати. Ціна пересилки 80 гривень мені обійшлась. Ось така невелика коробочка. І в коробочці нас чекають сюрпризи. Так, зараз ми легенько розпакуємо. Наша чергова розпаковка. Давно вже замислювався над такими аксесуарами, але все ніяк не доходили руки. Тут побачив оголошення, побачив, що ціна відносно недорога. Вирішив себе побалувати такими дрібничками. Так. Тут у нас. Так, це ось такі пластикові штуки. Так, я так розумію, що це ніжки. Так, будемо їх тако розташовувати поряд. Так, раз, два. Так, там 20 написано. Тут нічого не написано. Але за розмірами вони однакові. Тут також нічого не написано. Тут нічого. Так, є. Це все плівка пакування. Це у нас. О! Це у нас такі плівочки. Так. Така одна рамочка. Так, це спеціальні <clears throat> рамки, в яких зберігаються монетки. Їхні ціни недорогі, там 40, від 40 до 80 гривень приблизно, і різних розмірів. Зараз я їх витягну всі, потім покажу, для чого вони власне придумані. Так, це все ось такого розміру рамки. Так, і одна рамка з маленьких. Так, все, в коробці більше нічого немає. І, власне, покажу, для чого це використовується. Використовується це для зберігання монет. Ось візьмемо для прикладу монет з нещодавних оглядів. Тут щось у нас коробочка потерта трохи. Візьмемо, наприклад, монету Рік коня. Рік коня, от вона зберігається так от в рідній коробці, в рідному пакуванні. А можна такі монетки зберігати в таких рамках.
Тут є написано push. Push означає натиснути push. Ось так вона відкривається. Ось так вона відкривається. І сюди розміщується монета. Так, як її правильно поставити? Поставлю рівно. Поміщається монета, потім ставиться ось таку на рамку. Так, якщо вона ставиться так, то тоді монету треба ставити приблизно ось так. Матеріал виготовлено із пластику, а це, відповідно, плівка. Цією плівкою повинно бути обережно. О! Ось так вона замикається. І ваша монетка зберігається нерухомо в ось такому квадраті. Це у нас рік коня, срібна монета з цирконієвим вкрапленням. У мене на каналі буде огляд цієї монети, тому слідкуйте за оновленнями. 5 гривень 2014 року. Ось, і цю монету ми, відповідно, розташовуємо. Так, цю сторону можна поставити, розташовуємо ось так. Якщо я правильно зрозумів, то вони розташовуються саме. О! Все, ось таке от сувенірне пакування для отаких от монет. Тобто сюди можна розміщувати будь-які монети, будь-якого профілю. В продажі цього продавця є різні рамки різного розміру на будь-який смак. Але я собі так для проби вирішив придбати, подивитися, що воно собою представляє. Поставив ставку і для себе, навіть не надіючись, по мінімальній ставці виграв цей лот. Ось, і вже відповідно взяв собі декілька, щоб не купувати лот за 40 гривень і ще пересилка 80 буде коштувати. Вже відразу взяв декілька собі таких рамок відразу для проби. Подивитися, що з того вийде. Ну, мені, в принципі, подобається. Можна розташовувати до кожного року на столі собі такий сувенір, там рік коня, рік змії. Ну, зараз у нас рік дракона, який завершується. Можна поставити його. Ось, і у вас буде ось така краса на столі. Ось так вона виглядає. Ось так поставити. Якщо так, то ось так буде. Якщо так, то ось так. Якщо приблизити камеру, їх можна на полиці собі поставити, буде гарно виглядати на робочому столі. Непогано так. Ось, і можна ще спробувати ту меншу рамку, там була маленька, не меншу, а більшу поставити. Це, відповідно, розрахована вона для більших монет. Ось. Так, шукаємо знову ж, де наша та кнопка Push. Так, push, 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 push. Тобто натиснути.
Так, щось пуш. Щось не спрацьовує так швидко, як хотілося би. Зараз, можливо, залипла. Зараз іншу якусь візьму. Рукавиця. Ага. Тут відкрилося відразу, там, скоріше за все, просто залипла. Залипла кнопка, можливо. Так воно є, просто сильніше треба натиснути, воно все відкривається. Так, є. Ну і візьмемо для ту ж таки монету, звідси можна її витягнути. Якщо така коробочка не подобається, можна взяти більшу. Для більших монет, відповідно, можна використовувати. Це пів унції срібла. Якщо брати срібну монету більшого розміру, в два рази більше на унцію, то, відповідно, для неї коробка буде відповідна. Так, зараз треба поставити, щоб було рівненько. Більш-менш. Так. І підставочка. Ось так у нас буде виглядати 2014 рік. Ну, це така коробочка навіть солідніше виглядає. Вона більш об'ємна, розміри в неї більші. І, відповідно, виглядає краще. Так, там щось залипло. Так, ось такий от огляд підставок для монет, які можна використовувати для своєї колекції. Можна для полиці складати для своїх улюблених монет, не все зберігати в папках, з коробках з-під взуття. От можна таку красу оформити в такі от підставки і, відповідно, розкласти їх на своєму робочому столі. Я собі їх розташую на столі і буду використовувати при своїх зйомках. Дякую за увагу, любі друзі, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.